Білоцерківська гімназія, початкова школа номер тринадцять – це місце добра і сили, де все сприяє інтелектуальному та творчому розвитку дитини. Знаходиться заклад в мальовничому куточку Заріччя за адресою вулиця Таращанська, вісімнадцять. Доїзд до гімназії забезпечується громадським транспортом, маршрутним автобусом номер сімнадцять, який сполучає Таращанський та Піщаний масиви. Складовою освітнього середовища є просторе подвір'я, сучасний стадіон, волейбольна площадка, тренажерний та ігровий майданчики. Освітній простір закладу – світлі, затишні коридори. Освітнє середовище у всіх початкових класах ґрунтується на поєднанні двох принципів – гнучкості та стабільності, що дозволяє змінювати простір в залежності від потреб навчання та впроваджувати різноманітні форми роботи. Зміцнюють своє здоров'я діти, займаючись спортом на уроках фізичної культури. Заклад має два спортивні зали. Уроки інформатики відбуваються в сучасному кабінеті, обладнаному новітніми комп'ютерами. За здоров'ям стежить шкільна медична сестра. Наш заклад втілює в освітній процес основні ідеї державного стандарту, в початковій освіті реалізовуючи концепцію нової української школи. В закладі функціонує група продовженого дня. Вихователі забезпечують виконання учням домашніх завдань та організовують цікаве, змістовне дозвілля дітей. Заклад забезпечує учнів початкової школи здоровим та корисним харчуванням.
Шкільне життя – це вир позакласних заходів. Свої таланти вони розкривають у різних гуртках. Позаурочний час у закладі забезпечується дозвілля, творчий та спортивний розвиток школярів. Функціонує секція бойового самбо, боротьба. Також в закладі наявне укриття, яке розраховано на п'ятсот дітей. Порядок і безпеку здобувачів освіти забезпечують інспектори поліції.